Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися інформацією, яку в свою чергу надає Міністерство соціальної політики України. Будемо говорити про таку ситуацію, про те, що на даний момент є такі випадки, коли шахраї вам можуть пропонувати або грошову допомогу від імені держави, або від імені міжнародних організацій, благодійних фондів, міжнародних фондів або ще якісь види соціальної виплати. Що вас має насторожити і що не потрібно в будь-якому випадку, які дані не потрібно передавати незнайомим людям, щоб уникнути шахрайства. По-перше, ніколи не погоджуйтесь на оформлення грошової допомоги через чат-боти, а також сплату державного мита, щоб її отримати. Також краще завжди дізнавайтеся інформацію виключно з офіційних джерел. Що це значить? Якщо вам пропонують той чи інший вид грошової допомоги і кажуть, що потрібно зробити якусь дію, пам'ятайте, що якщо надає міжнародний або благодійний фонд грошову допомогу, то ніяких дій з вашої сторони, крім того, що потрібно просто зареєструватися, не потрібно, якщо ви підходите під ту категорію, так, населення, на кого вона розрахована, ця допомога, нічого робити не треба. Якщо ж вам пропонують, то ви завжди можете або зателефонувати, дізнатися назву цієї міжнародної організації, благодійного фонду, зайти на їхній сайт в інтернеті, подивитися, ця інформація є в доступі, зателефонувати на гарячу лінію такої міжнародної організації та уточнити, чи дійсно ця інформація є дійсною. Також саме головне, одне із найголовніших правил – ніколи, ні за яких обставин не повідомляйте пін-код до вашої карти та три цифри на звороті вашої картки. Якщо ж все ж таки у вас є сумніви і вас переконують, що це або державна допомога, або якісь соціальні виплати від імені держави, або благодійна грошова допомога, або міжнародна організація надає грошову допомогу, то ви завжди можете уточнити інформацію щодо діяльності тієї чи іншої міжнародної організації, того чи іншого благодійного фонду на урядовій гарячій лінії за коротким номером 1545. Тож будьте максимально уважними і обережними.